Десята ранку у черзі на медико-соціальну експертизу у Кропивницькому сидять за підрахунками Суспільного тридцять відвідувачів. Це люди з інвалідністю та родичі, які їх супроводжують. Комісія ухвалює рішення про присвоєння або продовження групи інвалідності, від якої залежать пільги, пенсія та дозвіл на роботу або службу. Олена Каплун приїхала з двадцятичотирирічним онуком. Каже, приїхали для підтвердження третьої групи інвалідності.
Дали вже пожизненно, бо він інвалід дитинства. Без всяких проблем, без всяких. Ніхто з нас нічого ніколи не требував.
Має діагноз дитячий церебральний параліч, каже Володимир. Приїхав з Новоархангельська. Це сто вісімнадцять кілометрів від Кропивницького. Розповів, що з вісімнадцяти років для підтвердження групи інвалідності мав приїжджати у МСЕК щороку.
Спокійно приходиш, як медкомісію на будь-що проходиш. На період навчання була друга, щоб були пільги, а зараз пожизненно третя.
Володимир Лебедик супроводжує матір. Вона частково втратила зір через травму з дитинства. Розраховували на другу групу інвалідності. Комісія призначила третю.
Насчет оцінки групи, ну, критерій. Ну, я не знаю. Я наскільки читав, то він цікавився цим. То мені здається, що от нам дали третю, потрібна була друга. Там, наприклад, друга група, да, це там втрата якогось органу одного. От праве око в нас не бачить взагалі, ліве бачить там на п'ятнадцять відсотків. Ну, людина сама себе не може обходити, ну, але третя. Мене нічого не запитували, не мою думку, нічого. Посадили на кушетку, сказали мовчати тихенько. Лікар, да, казав, друга група. Тут вирішили третю.
Зі слідством, коли у незаконному збагаченні підозрюють головну лікарку Хмельницької МСЕК, знайомий з новин. Це вплинуло на репутацію інших бюро, вважає головний лікар Кіровоградського бюро медико-соціальної експертизи Володимир Бондарь.
Це дуже прикра ситуація. Я не можу сказати, що немає недоліків, як показує життя і практика, але я відповідаю за діяльність медико-соціальної експертизи в Кіровоградській області, і тому скажу, що поки члени нашої комісії дотримуються законодавства і ніяких правопорушень у нас і не було, і виявлено, і на цей день немає навіть після ряду перевірок прокуратури, Служби безпеки, Д Б Р, а також були міністерські перевірки. Відповідність обґрунтування встановлення груп законодавства.
Володимир Бондар очолює обласну МСЕК двадцять років. Це декларація головного лікаря про доходи у єдиному реєстрі. За рік він отримав майже триста тридцять тисяч гривень заробітної плати та дев'яносто дев'ять тисяч гривень пенсії. Разом з дружиною зберігають у банках дев'яносто шість тисяч гривень. Крім цього, мають один мільйон триста тисяч гривень готівкою та тридцять три тисячі доларів США. Володимир Бондар задекларував квартиру площею майже сто шість квадратних метрів і земельну ділянку тридцять чотири квадратних метри у Кропивницькому, житловий будинок на сто вісім квадратних метрів та дві земельні ділянки у Компаніївській громаді. Інформації про наявність транспорту у декларації немає.
Ми вже років шість-сім подаємо ці декларації.
І у нас в державі вже як з початку введення ен це зе у лікарі отримують двадцять тисяч гривень заробітної плати. Якщо лікар працює на півтори ставки, відповідно це буде десь тридцять тисяч. Я і дружина, ми лікарі. То якби наші журналісти глянули всі декларації, які я вже подаю за шість-сім років і накопичую ці гроші, то ми з дружиною отримуємо сімсот, получається, тисяч в рік. То я маю право на це чи ні?
Зі слів лікаря, в будівлі обласного бюро МСЕК працюють одинадцять комісій з різних видів хвороб. За рік до повномасштабної війни приймали майже дванадцять тисяч людей, нині п'ятнадцять тисяч. Коли отримають офіційне рішення уряду про МСЕК, виконають його, сказав Суспільному керівник прес-служби облради Петро Мельник. Далі цитую. Одним з варіантів це може бути покладення функцій МСЕК на медичні заклади, можливо, на Кіровоградську обласну лікарню. До того часу, поки не буде конкретно ухвалене рішення, ми жодних кроків з приводу зміни функцій або припинення діяльності МСЕК робити не можемо, через те, що ми не можемо позбавити наших громадян, жителів області, отримання відповідних послуг. Зі слів лікаря, нині перевірку в бюро проводить і ес бе у. Суспільне направило інформаційний запит до Служби безпеки України щодо результатів розслідування діяльності обласного бюро медико-соціальної експертизи. Очікуємо на відповідь. Під час ухвалення рішень комісії потрібно зменшити людський фактор, вважає юрист громадської організації «Центр протидії корупції» Роман Колюхов.
Наше бачення, в принципі, збіглося з позицією, яку озвучив президент. Меседжі, які були озвучені президентом, вони були правильні, але головне, щоб за цими меседжами послідувала дійсно та реформа, яка була озвучена. Саме головний пріоритет – це цифровізація МСЕК, починаючи від рішення ер ен бе о. В цьому рішенні були закладені завдання для команд Міністерства Мінцифри і Міністерства оборони, щоб створити цю власне систему цифровізації для того, щоб весь процес оформлення інвалідності був цифровізований, мав цифровий слід від початку до кінця, для того, щоб кожне рішення на будь-якому етапі можна було верифікувати, для того, щоб мінімізувати ці корупційні ризики. Якщо ми думаємо про цих людей, якщо ми хочемо розвиватися як цивілізована держава, інклюзивна держава, для того, щоб будь-яка людина могла отримати ці послуги і захистити своє право отримати цю інвалідність, то, звичайно, що це має бути мінімум фізичної участі цієї людини.
На думку юриста, таку цифрову реформу можливо втілити за місяць. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.